В мене часто запитують, багато хто, і ті, хто живе подалі від війни, і іноземні партнери, і представники ЗМІ. Ти там буваєш, ти більше розумієш, що там відбувається, чому люди звідти не виїжджають, маються на увазі прифронтові міста, села. Відповідь більше як спостереження, яким чином місто стає прифронтовим. Прийшла думка, що кожна стадія умовно залежить від п'яти кілометрів наближення фронту. Фронт наближається, бої точаться в сусідніх містах. Не так, щоб дуже близько, на відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Сіверськ, Лисичанськ, Бахмут, Світлодарське, Костянтинівка, Часів Яр, Очеретине, Авдіївка. Але тут ще більш-менш. Приліти бувають, руйнувань вже багато. Та ще працюють крамниці, є електрика, зв'язок, є сполучення із великою землею. Навіть органи влади ще на місцях. Всі заклики виїжджати відкидаються. Із іронічними посмішками, особливо влітку. Все в нас добре, ми герої, якось минеться, обійдеться. Виїжджають одиниці, їх вважають слабаками. Але вони вивозять все майно, це більше як переїзд, а не евакуація. Відстань до фронту скоротилась до десяти кілометрів. Перехід населення у підвали. Тут сплять, тут їдять, тут ховаються вдень від обстрілів. Цивілізації вже менше. Зв'язок поганий, електрики нема, декілька крамниць на місто ще працюють. Гуманітарка підвозиться регулярно, вода, хліб також, дрова, буржуйки, теплі речі. В принципі, жити можна. Люди швидко адаптуються чи деградують, туалет, де їдять. Тут же ж і миються. Якщо миються, виїжджають вже більше. На цій стадії ще можна переїхати більш-менш із речами. Не те, щоб вантажівку завантажити із всім скарбом, але буса закидати вузлами ще можна. Тим не менш, багато і скептиків. Куди я поїду? У мене тут квартира із непоганим ремонтом. Завжди згадую цю Ольгу із одного з підвалів, із сірим обличчям від диму, бруду, що вже в'ївся у шкіру, але із яскравим макіяжем. Показує на третій поверх, там її квартира. Вже декілька зим без опалення, даху немає у п'ятиповерхівки, який там непоганий ремонт, можу уявити. До речі, десь на цій стадії з'являються могили просто у дворах. До цвинтарів вже безпечно не дістатись. Військові риють окопи просто на вулицях. Місцевим кажуть, що вони заважають працювати. Відстань – п'ять кілометрів. Це вже все. Рятуйте, хто може. Місто-село ворог методично перетворює на руїни. Ніяких крамниць, ніякої гумки. Хоча її запасли на роки вперед. Води нема, її вже ніхто не підвозить. Від геройства місцевих не залишається сліду. Розривають телефони відчайдух типу Евгеній Ткачев, які заскакують на евакуацію. На цій стадії із собою тільки документи та пара трусів.
Евакуація відбувається на ходу майже без зупинок. Але є ті, хто залишається, маргінали, які десь знаходять бухло. Дивно, але це їх рятує. Не бере їх ні страх, ні обстріл, ні холод. Залишаються і ідейні ждуни. Це вони потім розкажуть по Рус ТВ про зверства бендеровців. Єдиної ж відповіді на питання, чому люди не виїжджають, нема. Варіанти такі. Все обійдеться. Самообман – наше все. Куди мені їхати? Тут є доля правди. Допомога переселенцю та ціна на оренду житла несумісні. Тут все моє життя. Буксір гумдопомоги. Він тягне попри те, що виїзд – кращий варіант врятувати життя. Постійна дилема – відрізати пуповину гумдопомоги чи ні, возити чи ні. Чи не надаємо ми погану послугу, забезпечуючи людей необхідним в той час, коли їм треба наважитись на переїзд? Ждуни. Тут без коментарів. Ітог. Людей шкода, міста шкода. Люди невинні, війна їх підняла із своїх місць. Пастор Андрій Малов.